В часі війни ми проводимо перший раз цей табір. Наважилися цього року. Табір називається «Веселі канікули з Богом», в яких ми виконуємо найперше як парафія, як церква, і також в рамках цього проекту «Життєстійкість» можливість виховання, десь такого психологічного, в тому числі розвантаження і виховання християнського наших дітей, проведення частини їхнього літнього часу, їхніх літніх канікул в такому дружньому середовищі, в якому вони можуть забути про наслідки війни і десь поглибити свої знання з катехизмових правд. Розпорядок табору, який ми маємо, він є насичений дуже. Найперше це є сповідь, служба Божа, святе причастя зранку. Потім маємо коротку проповідь, спрямовану і таку пристосовану до дітей. Після служби Божої у нас є такі організаційні моменти, маленький сніданок, і потім уже більш такі веселі і завжди цікаві для дітей різного роду квести, ігри, банси, в якому дитина десь також відкриває свої таланти, набуває нових друзів, нових знайомств.
Дуже подобається, взагалі класно. Що тут завжди весело, ніколи не сумуємо і ще й молимось багато.
Зарядка, багато молимось, смачні обіди.
Дуже класно.
Класно! Я дуже вдячний всім організаторам цього табору.
Ми дуже раді, що табір появився, бо якби без табору тоді би було би скучно і вдома скучно.
Дуже веселі емоції.
Багато про що довідуємося.
З нами працюють троє чудових аніматорів, які мають гарний підхід до дітей. У нас також завтра буде працювати психолог у рамках проекту життєстійкості в програмі «Як ти» з дітьми, щоб десь їх також допомогти їм розвантажитися, набути, можливо, якихось нових таких емоцій, а найголовніше віднайти ресурси і цілеспрямованості вже тепер на кануні початку нового навчального року. Останній день табору у нас буде така екскурсійна паломницька поїздка до стародавнього Галича, тобто села Крилос. В нашому таборі також беруть кілька пільгових категорій дітей, діти з багатодітних сімей, діти внутрішньо переміщених осіб, діти воїнів наших, котрі батьки захищають нашу батьківщину, діти воїнів, які вже також або пропали безвісті, або загинули під час цієї нашої війни. Дітей є 60.
У цьому турі. Діти, окрім внутрішньо переміщених осіб, всі є селища Лисець.
Мої двоє діток ходять в цей табір. Я дуже дякую організаторам, Карітасу. Діти дуже раді, їм дуже подобається в цьому таборі. Ми попередні роки також були в таборі, і сумнівів навіть не було, щоб ми знову сюди прийшли.
У мене двоє внуків зараз у цьому таборі. Незадоволені однозначно, бо я бачу по першому дню вчорашньому, що вони хочуть іти і стараються щось і малювати, і відповідати на питання, і цікавляться, і знають, що буде на слідуючий день. І вони казали, що сьогодні, щоб взяли рушники, щоб мали змінний одяг, що будуть водні спеціальні ігри.